Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Наче сонячні клобочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Так, звичайно, це курчата. Давайте розглянемо картину «Курка і курчата». Кого ви бачите на картині? Що робить квочка? Що роблять курчата? Якого кольору у них пір'ячко? Що їдять курчата? Хто намальований на цій картині? Давайте уважно роздивимось півня. Що у півня на голові? Так, на голові у півня красивий гребінець, очі та дзьоб. Під підборіддям червоні сережки. Чим укритий тулуб півня? Якого воно кольору? Яке пір'я на хвості? Так, на хвості пір'я велике, різнобарвне. А що робить півень? Хто з вас чув, як кричить півник? А тепер порівняємо з ним курку. Чи є у курки такий гребінець і сережки, як у півника?
У курки гребінець і сережки не такі, як у півника. Вони зовсім маленькі. Який у курки хвіст? Так, хвіст у курки менший, ніж у півня, а пір'я на ньому таке ж, як на тулубі. Хто бігає поруч з квочкою? Які вони? Так, курчата маленькі, пір'я в них ще не виросло. Курчатка вкриті пухом, він м'який, жовтого кольору. Курчата кругленькі, схожі на жовті кульки. Що роблять курчата? А зараз спробуйте самі розповісти про півника, курку та курчат. А тепер треба доповнити речення відповідними словами. Курка велика, а курчата? У каченят мама качка, а у курчат качка мама у каченят, а гуска. Давайте спробуємо заучити скоромовку курка. Курник кривенький на горбку. Гарненька курка в курнику. І ще раз. Курник кривенький на горбку. Гарненька курка в курнику. Ну що ж, малята, дякую вам за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!